Вітаю всіх. В нас вже десь добігають останні уроки по Євангелії від Івана. Але ми його завершимо. Я думаю, ми зробимо паузу, а потім далі будемо продовжувати. І я би хотів десь підготувати вас, всіх, хто дивиться це відео, до уроків по історії церкви в Україні. Да? Що історія церкви є досить обширний предмет, да? Він є довгий. І щоб викладати історію церкви ще і так скрупульозно, то, напевно, би треба було річний курс робити або декілька років, так як ми збираємося раз в тиждень по середах, то би нам зайняло дуже довгий період часу. Тому ми зробимо тільки наразі історія церкви в Україні. І це буде досить цікавий курс. Я зараз вже почав знову вивчати його для себе, перевивчати, дещо переосмислювати. Тому заохочую вас, насправді ми будемо говорити від самого початку, від Дня П'ятидесятниці, фактично до хрещення Володимирового. І звикло в нашій уяві і так, що християнство десь, як завжди, так, як це прийнято, утворилося в Україні, яка називалась тоді Русь Київська, за князя Володимира. От князь Володимир прийняв християнство, з того часу країна стала християнською, і от так все воно пішло. Насправді це такий трошки хибна ідея. І насправді цей процес був досить довгий. Він був дуже довгий. Да. І ми побачимо, наскільки він був захоплюючий і цікавий. Навіть для нас і для мене, я думаю, для вас швидше всього буде цікаво дивитися на це з точки зору Бога, да, на історію церкви, тому що Бог постійно ініціював, Бог постійно посилав своїх людей, і церкви насаджувалися, і диявол всіляко опирався тому процесові, і людей Божих вбивали, церкви знищували. В Україні зупинявся цивілізаційний ріст на роки, часом на століття. Але насіння, яке було посаджене, насіння, яке з'являлося, воно таки пізніше давало плід. Да? І він стався. І ми побачимо, наскільки це неймовірно цікаво і феноменально, і важливо так само для нас, щоб ми розуміли для себе цей процес, особливо в ці дні, в які ми зараз знаходимося. Але сьогодні ми ще подивимося на Євангеліє від Івана, 12 розділ, 12 вірш. У нас є цікава історія про в'їзд Ісуса в Єрусалим.
І от хто пам'ятає проповідь в неділю, ми розбирали оце пророцтво Даниїла про те, що Єрусалим буде зруйнований. Да? І наслідком відкинення Месії, власне, в Даниїла це дуже чітко написано, що спочатку Месія буде страчений, на ньому не буде вини, і після того, як Месія буде вбитий, місто Єрусалим і так само храм Єрусалимський буде зруйновано володарем, певним володарем. Для тих, хто буде в цю неділю, буде особлива проповідь про цього володаря і про цю особистість, яка накладається так само на особистість Антихриста, для того, щоб нам розуміти ті пророцтва, які ще не виконані. Да, ми от цього тижня розбирали останній раз фактично пророцтва, які вже виконались, які здійснилися. Да. І от зараз ми ще поговоримо про ті пророцтва, які не виконались, але вони йдуть до свого виповнення. І от Христос в'їжджає в Єрусалим на ослі, так? Як це робили колись царі Ізраїля. Ви пам'ятаєте, що царі для того, щоб це торжественний в'їзд, царі в Ізраїлі, вони в'їжджали в місто на ослах. І звикло, був один осел, і він тягнув за собою ще іншого осла. Чому на двох ослах? Тому що часом осли втомлювалися, але осли, якщо ви знаєте, такі, як нас їх називають, віслюки, вони це такі тварини досить примхливі. Якщо ви дивилися в дитинстві колись фільм це «Кавказька пленниця», там є оцей момент, де той осла того Шурік хотів тягнути, а він впирався і нікуди не йшов. Да? Тому звикло брали так двох ослів, щоб змінювати їх. І от Ісус, написано, він в'їжджав на ослиці і на ослі молодому, сині підяремної. Тобто два осла в нього було. І от коли другого дня, коли безліч народу, що зібралися на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Ісус же знайшов осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». Учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, Що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке. І фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. І от ми бачимо цю цікаву річ. Да? Христос як цар, як Месія в'їжджає в Єрусалим. Насправді, в цій події, да, в цьому дні відбулося все. Да, відбулися всі пророцтва Старого Завіту, відбулося пророцтво Даниїла, Ісаї, Захарії, Єзекіїля, так само пророцтво Адамове, яке він сказав, що от прийде насіння жінки, яке зітре голову диявола. І от Христос як Божий слуга, Христос як Божий син, Христос як виповнення божественного плану в'їжджає в Єрусалим. Неймовірна подія. Насправді, здавалося би, і фарисеї десь це підмітили, що весь світ мав би піти вслід за ним. І дійсно для них це так виглядало, що весь світ пішов вслід за ним. І фарисеї, які представляли собою таке зле насіння. Да? От пам'ятаєте, що апостол Іван вчить нас про два насіння. Да? Є насіння Боже в цьому світі, є насіння диявола. Да? І він от порівнює завжди Каїна і Авеля як два типи людей. І я абсолютно погоджуюся з тим, що в цьому світі є два типи людей. Да? Є насіння Боже і є насіння диявола. І от є люди, я от сьогодні йшов ввечері, от тільки що на вечірнє служіння, і переді мною дівчина якраз я проходив в центрі біля Порохової вежі, там є церква Архангела Михаїла, і вона спускалася з гори, і в неї було так розщипнута куртка і наколки. Я часом дивлюся в людей, які наколки на цьому, і в неї прямо тут на грудях, отак вище грудей, звісно, було написано 6, 6, 6, виколо, причому татуїровка виколона. І я подумав, цікаво, нащо? Чому я ще оглянувся, і в неї був такий вид, такий якийсь розпатлений, такий, думаю, з церкви Архангела Михаїла йде. Явно така якась, як така дівчина такого відьомського типу, да, отак як Я не знаю, да, от що в людей в голові часом. Ти от задумаєшся, от, часом, що в людини в голові робиться. Тому що, звісно, зовнішній вигляд – це прояв, швидше всього, того, що в людини відбувається всередині. Да? Тому що від надлишку серця говорять уста, і в певному сенсі людина зовнішньо виражає звикло те, чим вона є всередині. Да? І тому, щоб для людини вже написати собі прямо отут, прямо от так, і прямо це всім показувати, оце 666, і вона думає, що це прикольно. Я не знаю, що вона думає, напевно, вона думає, що це десь якось це, але от як і тоді, я так само і сьогодні, так само і зараз, є насіння Боже, да? Є оці люди Божі, є насіння Христа. І от люди Божі, от вони вийшли на зустріч і співали оцей натовп, що іде Ісус, і взяли вони пальмове віття, і безліч народу, да, безліч народу. І люди вирізнили, от люди, цей натовп, він вирізнив, що Христос є Месія. І вони співали цю пісню, і вони казали: благословений, хто йде в Господнє ім'я. І пам'ятаєте, це те останнє, що Христос сказав: ви від того часу не побачите мене, поки не скажете благословений, хто йде в Господнє ім'я. І цей кульмінаційний момент. І ти думаєш часом, от, як собі це поскладати в голові, як це уявити. От, який би міг бути Божий план, да? Який би він мав бути, як Бог задумав це все. І насправді, да, Бог задумав світ гарним, але вільна воля, вона робить часом з людей, <laughs> вона ще в людей веде в проблему. Я от сьогодні мав теж цікаву ситуацію, у нас є камери, і я дивлюся по камерах, що під нашим будинком тут вдень, коли була школа, сидять якісь двоє людей і говорять щось. Їх чути було. Я вийшов, дивлюся, ну зразу видно, що це було два наркомана. Я їх дуже чітко вирізняю. І ну, я так до них дуже шанобливо, ну, присіли люди, втомилися, кажу: доброго дня, панове. Вони так почали сміятися: панове, що то ви нас панове називаєте? Я кажу, ну та люди, ви ж, кажу, Бог вас любить, почав їм трошки проповідувати і говорити, кажу, там у нас є репцентр, є друзі. І вони вже були, один сидів, він вже масу історій почав розказувати, але дивлюся, колись вони в сторону постійно заглядають, щось так зі мною говорять, а через плечі дивляться.
Ну, і з одним розговорилися, і він: от, ну от що твій Бог мене не стримав? Я в дитинстві ходив в церкву, я прислужував в церкві, я був паламарем навіть, свічки ставив, я служив священнику, а потім от став наркоманом, і от вже 20 років я наркоман, в тюрмі сидів. От чому Бог мене не стримав? Я кажу, ну а як ти собі, кажу, це уявляєш? Бог мав тебе за руку взяти, стримати тебе, як? Він дав тобі вільну волю. <laughs> Ну, Бог дав тобі вільну волю. І це от і цікава дилема, да, от, наша. З одного боку, да, ми би хотіли, щоб була Божа воля в нашому житті, а з іншого боку, Бог дає нам, але ми би тоді сказали, я є робот, да, я є якась іграшка, мене накрутили, я по певній програмі роблю тільки то, що Бог каже. Але насправді Бог дав нам вільну волю, і от вільна воля – це є та божественність, яка дана нам, яка відрізняє нас від решти творіння, да, яке, можливо, не має вільної волі. Наприклад, ангели, вони її вже не мають, вони підкорили свою вільну волю або Богові, або сатані. І ми теж, да, ми як люди, ми теж підкорили свою волю Ісусові Христові. І це є те, що для Нього є приємно, і те, що прийнятно, і те, що потрібно. Да. Коли ми прийшли до Бога не з примусу і не з тиску, але ми в своїй вільній волі. І от, да, і з тими наркоманами, чим закінчилася історія, я дивлюся, вони дивляться далі, я теж оглянувся, а там ровер стоїть в кінці вулиці Лемківської, ближче до Замарстинівської. І один вже не стримався. Ну що це за вел? Дивися, там він лежить, і його, напевно, забули, і він нікому не потрібен, і його, напевно, вкрали, і хтось доїхав і кинув його. І я дивлюся, дійсно, ровер стоїть. Якась людина, напевно, його залишила. І, коротше кажучи, вони вже хотіли той ровер вкрасти, але я кажу, хлопці, я вам не дам його вкрасти. І вони зразу змінилися. Почали на мене там, і що, а ви що, самі хочете собі цей ровер забрати? Да, от пастор, да, взяв і покатався, взяв на ровер. І я бачу, і така бісовщина з них полізла. Так пробували ще щось говорити, але викрило за серце, і вони там, та, звісно, нам би не дав, а сам би забрав. Я кажу, та хлопці, ну, кажу, може міліцію викликати цей, ну давай, викликай міліцію, що там цей. Я кажу, давайте я заберу цю спокусу з ваших очей. Нікуди ви не заберете, ви тут що хочете забрати? Вони ж такі агресивні почали чуть. <laughs> Битися. Я кажу, слухайте, давайте йдіть собі і лишіть цей ровер в спокої.
Вам то треба.
Кажу, я вам не дам його вкрасти. І вони йшли ще цілу дорогу туди, щось на мене на відео знімались, там щось кричали.
Це на відео.
І, коротше, я взяв той ровер, завіз сюди на Лемківську. Ну, а по вікнах стукаю, думаю, хоч би хтось з сусідів, хоч би хтось з'явився. І тут десь з пастором Владіком зустрілися, я йому розказую ту історію. І тут дивлюся, хлопець виходить з під'їзду, такий з кульчиком, рюкзак Glovo. І такий вийшов, і ровера нема. Він там телефон бере, там, ну, я так поняв, що його ровер. Я кажу, ти тут живеш? Він каже, ні, я тут цей доставку робив. Кажу, а що ти цей, кажу, що шукаєш? Да, шукаю. Кажу, що ти шукаєш? Ровер шукаю. Я кажу, а як він виглядав? Ну, такий з моторчиком. Я кажу, ну я його, кажу, сховав, я кажу, тут 20 хвилин, кажу, з наркоманами, кажу, воюю за твій ровер. Він, та вони б нічого не зробили, в мене на GPS, я би його знайшов. Кажу, що би ти знайшов? Кажу, вони б його розібрали на запчасті і, каже, ти би його довго шукав.
На частини.
Ну, але віддав йому ровер, сказав про Христа, теж запросив церкву. Думаю, цікава евангелізація вийшла. З одного боку наркомани, потім доставщик Glovo.
Ну, класно.
І таке, і цей наркоман от каже, чому Христос мене не стримав за руку? Да? Я кажу, ну, ми би всі цього хотіли, можливо. Щоб ми коли щось робимо, щоб Бог мене за руку тримав. Але Бог дає вільну волю, Бог дає розум, Бог вдихнув в нас божественність. І от були люди, а одні люди в ті часи вони вибрали Христа, і вони підкорили свою волю, своє життя Христові. Інші люди, як фарисеї, вони просто зневажали, сміялися і проклинали Бога, і ревнували. І насправді в їхньому обличчі ми бачимо диявола, який не любить Христа, який не любить Бога. І це насіння диявольське, да, воно було в цих людях, які на той час були фарисеями. Да. І, на жаль, в цьому світі, звісно, коли поки не прийде Христос, ми це насіння будемо бачити часто. А навіть коли будемо вивчати уроки історії християнства в Україні, це дуже цікаво, да? Коли будемо бачити і насіння Боже, і насіння диявола, і от в ті часи насіння диявола, зараз воно може більш таке словесне, вербальне, але в ті часи воно було агресивне, воєнне, з мечами, зі всім. І багато, на жаль, віруючих не дожили до цього світлого дня. Але Бог дає Царство Небесне. Отже, Христос в'їхав в Єрусалим, і єрусалимляни в більшості прийняли його. О, якби, да, весь Єрусалим <clears throat> в образі еліти, да, от еліта, Це ті люди, які провадять народ. А це дуже важливо, особливо люди, які мають владу, вони мають завжди пильнувати за то, ким і куди вони ведуть людей, тому що на них є найбільша відповідальність. Ми бачимо, що хоч люди в цілому і звернулися до Ісуса, але еліта, на жаль, повела історію Ізраїля хибним шляхом, да, злим шляхом. І наслідки, да, ми знаємо, ми бачимо, але тим не менше Бог передбачив це ще задовго до цих подій. Амінь. Хай вас Бог благословить. Гарного всім вечора.